Що ж, всім привіт, дорогі друзі! Ми до вас повертаємося ми до вас з гранд-фіналом, де в нас вже грає RazvedKorpus та GYROCOPTER. Перша мапа Ancient, друга мапа Inferno. І я не пам'ятаю, здається, Decider, якщо не помиляюсь, чи то Nuke, чи то щось таке. От. І, ну, да, якщо можеш, то було б кльово, що ти це якби міг подивитися, може.
Чесно, не згадаю. А зараз подивлюсь, зараз подивлюсь.
Добре, во. Ну, а в нас поки що починається пістолетний раунд, і бачимо, що якраз RazvedKorpus вгадують у нас з плентом, куди прямують GYROCOPTER. Вони біжать просто всі cave, та? Та, просто всі cave біжать. Опа, уже Квезі робить entry frag, вилітають, а тут три гравця, треба щось робити, вбивати, нікого ще не вбивають. І ще й Молік прилітає, просто спиняють їх вихід, і тут буде у нас на прийомі Дензі, який з даблберятками. Ну, перший, добре. Ой-ой-ой, ні, не виходить.
Ой-ой-ой, Дензі, Дензі.
Але тут ще Квезі в спині щось трошки посипалися у нас GYROCOPTER. Опа, і все. Залишається у нас один Шадолос, якого Турік вирубає. І перший раунд для RazvedKorpus. Трошки.
Так, до речі, поки ти там коментував, я глянув, у нас третя мапа Decider, це Dust 2.
Да, да.
Насправді моя сама неулюблена мапа.
<laughs> Ну дивися, у мене дві улюблені це. О, прикольний, прикольний цей у тебе глок в це в Туріка.
Такий ми одобрюємо.
Та. І як його згоден з собою, ну, це згоден з тобою повністю.
Наві ми любимо.
Так, ну у нас поки що. Ну, виходить такий, ну, по-перше, buy на всі гроші від команди RazvedKorpus. О, вже Комар вбиває першого, і трошки тут стріляються, і Дензі вбиває Лінерса. Що ж таке? І тут вже Турік підпушив Шадовлоса.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ага, ну просто сипеться по одному команда GYROCOPTER, Enjoyer, його вже і в спину заходять, і все. Це другий раунд мати.
Ну, очевидний раунд, насправді очевидно, тому що не було затару, а от зараз буде досить цікаво, тому що буде перший full buy раунд, будуть калаші.
Та.
Авіка, на жаль, не буде. І, до речі, просто у RazvedKorpus вже там по 4 тисячі, по 3.
Угу. Так. А до речі, що саме
Тому
цікаве, що я хотів, це якось. У мене таке відчуття, що GYROCOPTER якось трошечки чи то розслабились, якщо можна так виразитися.
поплили.
Ну, типу, поки що не то, щоб вони прям, знаєш, поплили або ще щось, але таке є відчуття, то, що вони, знаєш, типу, якось розслабилися трохи, і, типу, ну от RazvedKorpus, і ми їх перемагали, от, типу, опа, тут Баттерфляй робить уже double kill, є інформація по третьому, який тут буде підпушувати, і поки що, а тут підпушили, до речі, Берампу, Лінерс, в Баттерфляй робить triple kill, Красень Лінерс, а ні, тут Шадовлос його вбиває, і тільки я сказав за те, що GYROCOPTER, уфу, Шікер, що ти робиш? Тільки я сказав за те, що GYROCOPTER трошки таке відчуття, що поплили, як тут бамц, і вже ситуація 1 в 3 для Шікера, стараєтесь буде ставити якийсь калаш чи щось таке.
Вот, на міду, і він це, ну, робить, підбирає калаш. Тут Shadow Він почув, мав чути то, що свайпнулись девайси, і, можливо, а ні. Чи, якщо там у нас прострілював Лінерс, то, напевно, не чув. Але у нас, до речі, вже Шікейр сховався собі в донаті і буде, напевно, десь тут досейвлювати. Що ж, а якщо.
Так, ну просто засейвить йому вже навіть, його вже навіть не підуть вибивати.
Угу.
Ну і це так, це третій раунд, ой, точніше, це перший раунд в копілку GYROCOPTER. Ну і Баттерфлай просто герой цього раунду, він там вийшов на міду, здається, просто роздав.
Так.
Ну, таке, показав, як треба. Можливо, саме це дасть якийсь поштовх гірокоптерам трошки прокинутися, трошки увійти в поток, як то кажуть.
Угу. Увійти в гру загалом.
Ну і бачимо, до речі, що це дуже плачевно зараз буде все по грошам у розвідкорпусів, коли вони закупляться. Це просто, можна сказати, буде затар в нуль.
Ну так, так і стається.
Ну так, там дуже-дуже мало по грошам бачимо. Ну, у GYROCOPTER теж я б не сказав, що багато грошей, я б навіть сказав, у них менше, тому це раунд просто за два. Що у той, що у той команди. Дуже все погано.
У, Дензі прошиває вже.
Ну і тим часом Дензі просто нашиває Шадоулоса в смок, ще й Дензі забирає ще й Лінерса, і Квізі забирає Енджойера.
А, і прошиває другого. І Квезі.
Це просто як в минулій грі Дензі та Квізі. Просто королі цієї позиції.
О, опа.
Ой-ой-ой, Баттерфлай помітив чи не помітив?
Ні, він не помітив, але почув.
Не помітив.
Ай-яй-яй, тут підпушили вже тімейта. У, просто вирубає двох у нас Комрад.
Не помітив. Ой-ой-ой, як так, Баттерфлай? Ну і просто тільки що ось цим він, можна сказати, що можливо, в теорії програв раунд, проте все рівно якісь гроші є, купуються два калаша та якісь фармілочки, ну все рівно якийсь супротив зараз будуть GYROCOPTER показувати, це не еко-раунд. Ну і бачимо, що це буде вихід або під мід, так, це буде вихід на мідл, але Турік вже займає досить гарну для себе позицію. Дуже неприємно хаєшками залітають по Алясі по Енджойеру. Енджойер залишається. Ой, Моліку підгорає 11% здоров'я. Дензі забирає Енджойера. Турік забирає Баттерфлая, розмін за розмінами. Тим часом це вже ситуація 2 в 2 після просто серії розмінів. Квізі знаходиться до лоса. Лінер залишається в ситуації 1-2, буде зараз ставитись пачку, його будуть пушити через сіті. Та Комрад все-таки вирішує не виходити через смок.
І виходить, а просто на нього будуть Лінерс! Ай-яй-яй, красень, що він поставив, просто у Комрада щось не полетіло. І вже ситуація один в один. У нас залишається Квезі проти Лінерса. Лінерс вже зробив triple kill. Можливо, це буде квадро для нього. Зараз ми з вами побачимо. Що ж, а поки що у нас Квезі рухається через донат. Кидає бомбу, ой, бомбу, перепрошую, smoke на бомбу, другий smoke, флешку, просто розкидає максимально. Побачив, побачив Лінерс! О, не влучає! Ай-яй-яй, треба втікати, треба втікати. Забайтив. І виходить далі, а там не дефузиться бомба, ні? Ні, там дефузиться бомба просто на голову! І що, встигнув? Встигнув!
Ой-ой-ой!
Встигнув Квезі! Боже, що він робить?
Просто на голяка сідає та додеф'южує цю бомбу.
Яке ж НТ від Лінерса, як він старався цей раунд потягнути, буквально трошечки не вистачило. Якби він перезарядив тоді свій калаш, коли він уходив в темпл, проте ні.
Так.
Яке ж НТ. Ну і це четвертий раунд в копілку розвідкорпуса. Ну і, до речі, бачимо, через те, що поставилась пачка, все рівно досить гарний. Ну такий собі, я б сказав, закуп гірокоптерів. Це буде якийсь fast вихід під щось. Знову дуже багато хаєшок собі в лице ловлять Enjoyer та Butterfly.
Опа.
До речі, там підсадочка, Лінерс поки нікого не бачить.
А, побачив.
А ні, все-таки побачив, забирає Дензі, проте не чує, що там є другий під мідом.
У.
Квісі зараз буде, скоріше за все, підпушувати дев'ятку. Тим часом Щікейр забирає Баттерфлая, відкидає хаєшку, нікого, вона не розвіє smoke так, як потрібно.
А ні.
Shadow Loss тим часом пропушує Red Room, зараз буде йти через Dark, можливо.
Так, як варіант, але тут Квейзер чи в Києві, і тут Лінерс, якого вже побачили, і тут два гравця. То треба якось перестрілювати першого. Перестріляв! А не чекає, а не чекає! <gasps> І Квезі все-таки прошиває його в спину. Просто опа, опа, перший Shadow Lost, у другий турік, залишається low хпшний, підбирає АВП Тек-9. Опа! А тут Квезі виходить просто з Києва, вбиває першого, і Інжор залишається один. І щось треба робити, щось треба робити. Бомбу підібрав, добре. Червоний, червоний, але не знає, то що червоний турік, і він все-таки буває Інжора за АВП. І п'ятий раунд для Разведкорпуса.
Так, ну щось GYROCOPTER ніяк не можуть проснутися. Ну і хочеться побачити якусь боротьбу насправді, а то поки якось, як би то не звучало, але доволі однокаліточна гра. Ну і бачимо force buy від гірокоптерів знову в останні гроші. Якось не хочуть вони робити full buy, зробити еко, а потім full buy. Ну, а поки ми бачимо, що це буде просто якийсь split по всій мапі, ну, точніше, контроль всієї мапи, на цей раз вже розвідкорпус дуже неприємно. Хаєшки по собі ловлять, ще й Дензі ловить вже третю, здається. Але він все-таки забирає Баттерфлай, його не розмінюють. Ні, все-таки Shadow Lost його розмінює, пушить наступного, забирає ще й Дензі в польоті, і це вже ситуація 3 в 4.
Шовлос!
Розвідкорпус дуже мало здоров'я має на команду.
А бомба!
Проте пачка, як пачка неудобно лежить.
Пачка! Ай-яй-яй.
Гірокоптери зараз будуть пробувати її відбивати, залітає Молік в cave. Проте Молік і на пачку теж залітає. Дуже важко буде її зараз забрати.
М. Але дивися.
Проте, ну, так, на міду у нас два гравці є.
Згоден, але дивися, трохи відходять, будуть заходити в спину Квезі, просто на шифті проходять, вбиває першого, а там ще один гравець, і він full blind! Квезі робив double kill, ситуація 2 в 3 уже для команди GYROCOPTER. Ні, перепрошую, Разведкорпус і Shadow Loss. Треба якось забрати цю пачку, ну треба, але тут у нас опа, Шікер, який по голові получає досить неприємно. Тут Квезі прям стоїть на цій пачці, просто заскочив. Ну і буде контролити, і треба щось придумати команді GYROCOPTER, тому що, ну, немає тут фулового гравця, а от, припустимо, той самий Аляска зараз з full хп у нас є.
Тож, поки що відкидається Молік. Шадоулос, а чи прочекують у нас Квезі, які тут прочекують, але ні, не бувають, і просто розірвали RazvedKorpus гірокоптери. Ну і шостий раунд, поки що така досить сильна домінація 6-1. Ну, це досить потужно.
Якби не злита пачка, можливо, навіть ситуація в раунді повернулася зовсім, зовсім іншим чином. Можливо, би це навіть був другий раунд для гірокоптерів. Проте не знаю точно, хто злив пачку, але це була дуже-дуже велика.
Так.
Дуже так неприємність, я б ось так сказав. До речі, залітають знову хаєшки на мідл, проте цей раз Турік ловить вже собі в лице майже і Дензі попушив дуже неприємно мідл, не забирає Шадоулоса, як так?
Мгм.
Просто віддає entry kill гірокоптерам.
Що?
Проте Комрад все-таки зрівнює ситуацію, забирає Баттерфлая, тим часом ця ситуація вже 4 в 4. Двоє гравців з кожної сторін лоу хпшні. Квезі акуратненько підпушує мідл, зараз буде, можливо, спробувати піджимати якось смок.
А що це за цікаві такі присіди, да.
Ой-ой. Маскується, маскується, маскується.
Видно, можливо, чекає, що там якась може бути підсадка, але. Опа. Дочекався все-таки гравця і починає прошивати, а Шадовлос не підставляється, просто відіграє від цього, Квезі відійшов, і зараз от якраз що можна буде пропушити. Слушай, бачимо, до речі, що Enjoyer та Liners просто стоять під мейном, нічого не роблять, видно, чекають якогось підпуша, а гравці RazvedKorpus таки не збираються нічого такого. Опа, Турік. А в тебе тут челік розкидає. Не палиться. Опа, вийшов, а там якраз Аляска робить kill по Квезі, і Турік якраз що його розмінює, і ситуація 3 в 3. І можна зараз уже пробувати виходити на B-plant, на якому, ну, є один гравець, і це АВП від Шикер, але, ну, вже трошки відійшли, так сказати, з позиції. Шикер має робити перший фраг, і він це робить. Добре. Другий буде, а там Турік ще на міду забирає у нас це, і Шикер не влучає, і залишається у нас Лінерс 1 в 3. Вбив першого, добре, знає, де АВП, є інформація, ну, майже є інформація по всім гравцям. Як за сміливого! <gasps> Ще й не влучає! Ще й не влучає у нас Шикер. Що це таке? А часу то нема. І пачка стільки зараз підбирається і просто буде виходити і пушити його Шикер і вбиває все-таки Лінерса.
Ой-ой-ой-ой-ой. Мені здається, Лінерс просто в моменті.
Ай-яй-яй.
Лінерс трошки в моменті просто якось розпереживався.
Угу.
Якось то туди, то сюди, і пачку так і не забрав, дуже на пізньому таймінгу почав ставити. Ну так, трошки розтірявся, мені здається.
Так. Ну, є таке відчуття, що він трошки розгубився. До речі, дивись, яка болюча картина. Enjoyer 0 на 7 іде. Ай, неприємно трохи. Ну, але щось видно, не йде гра поки що у нього. Турік. Тут просто запушили мідл у нас гравці GYROCOPTER. Турік буде робити розвій. Опа, перший є. Добре. А чи є інформація по другому? Ну, начебто чув, мав чути, що біжали два гравці. Ой, попали по ньому ще трошки Батерфляй. Може просто грязно в тим залізти. О, а тут дивись, а тут зі спини йдуть.
Просто через смоки будуть виходити. Ой, ні, Лінерс їх перевірив, Лінерс їх перевірив, але Турік зразу розмінює якраз що по Батерфляю. І вже ситуація рівна, знов 3 в 3, треба щось думати. Ой, ну невдалий смок. Але дає змогу, до речі, пробігти, Шикер робить по Енджойеру. Енджойер далі йде 0 на 8. Лінерс! Треба якось відійти, сховатись, не знаю. А він просто далі пушить. Турік, Турік все-таки його перестрілює, і Комрад забирає Шадолоса. 8-1 для команди Зверт Корпус. Ну, ти бачив, як Турік розкрутився просто на цьому міду? Це було досить потужно.
Ну і нього КТ 11 на 3. Ну так.
Так. Так.
Дуже гарна мапа від нього. І взагалі якось, ну, максимально однокаліточна гра GYROCOPTER, взагалі ніякого супротиву не можуть показати. Хоча зараз буде full buy раунд, можливо, нарешті ми побачимо хоч якусь цікаву гру. Ну, хоча насправді минулий раунд був доволі близький, де і взагалі часто є такі близькі раунди, де не вистачає буквально чогось. А тим часом ми бачимо, що це буде вихід під Б, Комрад.
У.
Комрад забирає вже двох гравців. Тим часом ще Щекеві забирає Лінерса, Квізі забирає Батерфлай, і це вже ситуація 1-5 для Аляски.
Сквенз.
І він ще й на А-сайті зовсім один, без пачки, з Галілем, дуже без гранат, дуже важко для нього буде це якось розкрутити.
Ай-яй-яй. І тут ще й Турік їх вбиває.
Ну і ще й Турік, так, ще й Турік його знаходить, забирає Аляску і просто забирає дев'ятий раунд в копілку розвідкорпусу.
О, господи, що це несеться просто? Розвідкорпус вирішили максимально відігратися за попередню поразку. Ну тут, до речі, знаєш, що я можу сказати? То що розвідкорпус тільки після гри, якраз що на Еншенті, вони, знаєш, могли розігратися, навіть, так сказати, війти в потік і зловити цей кураж, так би мовити, і на цьому самому Еншенті, але ну блін, щоб прям настільки сильно GYROCOPTER розслабилися, не могли нічого зробити. Чесно кажучи, ну навіть якось не віриться. Квезі зараз буде пікати, і тут може збривати. Ай, не вдала флешка. А тут ще одна флешка Байтова. Він зібрав інфу, але його Шадовло забирає аж з міду просто. З Мак 10. Ну і, до речі, що саме цікаве, ну не було якихось таких у GYROCOPTER старань вийти під A-plant. Тут стараються нашити один одного через. Опа, дощечку. Енджойер побачив. Хаєшечка в ніжки прилітає і не вбиває командира. Опа, і тут щойно Щекер промахнувся, у нас пішов до голосу, який на міду. Ну і бачимо, що ротейтиться у нас під. А, дивіться, хто тут. Аляска просто всю мапу пройшов.
Промудрився, так, промудрився.
І ще й Шадовло забирає на міду. Ай-яй, яка краса.
Так, ну і так, це просто вихід під пустий А-сайт, там лише один гравець в донаті, а це Чекейр з Альфком. Він, до речі, може зробити якийсь difference в цьому раунді. Можливо, зараз він когось знайде. Ой, проте Аляска!
Все-таки зажимає Дензі, тим часом ще й Шадоулос забирає Комрада, ну і Шікейра просто настрілюють через смок. І це другий раунд для гірокоптерів.
О,
Можливо, трошки зібрав. До речі, це ж просто така сама ситуація, здається, ну майже така сама, як там в минулій карті.
так.
Теж у нас там близько, ну, рахунок щось був в районі 9-3, здається.
Де 9-3, так, 9-3 закінчилась попередня мапа. І, до речі, здається, саме тоді RazvedKorpus. Ні, RazvedKorpus тоді починали за атаку, якщо я не помиляюся, тому.
Так.
Так. Ой.
Ой-ой-ой, які хаєшки неприємні по Туріку прилітають. Залишається у нього лише 30% здоров'я. Буде зараз від Дензі разом зі своїм тімейтом пропушувати піт. Проте відкидують Енджойеру прямо в лице смок. Shadow.
Голос щось загубився, здається, в цих смоках просто.
Ой-ой-ой-ой-ой. Да, щось трошки не розуміє, де він.
А, і Дензі в смоках, тут всі вирішили. Этот, smoke team, так сказати. О, боже, як же неприємно прилетіло.
Ой-ой-ой, Дензі забирає Shadow і ще й Butterfly розмінює свого тімейта. Ой-ой-ой, Лінерс, як неприємно получає, Квізі забирає Лінерса, Butterfly розмінює його, Турік забирає Butterfly, це вже ситуація 2 в 3, дуже неприємно складається раунд для гірокоптерів, ще й пачка злита на міду.
Мгм.
Дуже, ой, не на міду, точніше, зараз Аляска йде за пачкою.
Так.
Так, не знаю все-таки RazvedKorpus про пачку.
М.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, а що у нас робить Enjoyer? Він промучується зараз.
Хе-хе.
Та чи буде його очікувати?
А, Чіко. У, все-таки вбив, все-таки вбив. І, ну, це треба забрати пачку і просто бігти на цей B-plant, який поки що вільний, але тут Турік. Іть. Не побачить спини. А побачить спину! Ай-яй-яй! Ай-яй-яй, ще й пачку вибиває Енджор, залишається в клатчі у нас 1 в 2 проти двох гравців. І в нього є інформація лише по одному. Опа, побачив, а перестріляє, от, іць, іць, не виходить. До речі, два авіка залишаються, це у нас Шікері Турік. 2 АВП вирішили грати у нас в такому клатчі моменті. До речі, відпускають просто повністю пачку, якось трошки перефасовується, дають Енджойру її забрати. Але, я так розумію, не дадуть з цією пачкою нікуди піти, бо тут у нас Турік 9 секунд, а він вирішив розвернутися вообще. Ні, все-таки вбиває. 10-2. Досить, ну, як ти сказав, просто в одну калітку.
Ну, можливо, на другій мапі буде в нас. Ну, хоча, що тут друга мапа? Рахунок 10-2, це ще не програш. Як то кажуть, поки ти не бачиш 13 в грі, то це ще не програш.
Так. Давай так і згоден.
Любу гру можна залити.
Я знаю такі камбеки, як 12-2, 12-12 на мапі Ancient.
О, так. Помню, помню.
На мапі Ancient.
Помню.
Тому слухай, ти ще знаєш, як ти його, ну, ти правильно виразив, що поки немає.
А там випадково 12-0 взагалі було?
Ні, 12-2.
Мені щось здається, а, 12-2, так.
Бо закінчилась половина 10-2, взяли два раунди і 12-2 просто там, ну, донесли. Я не знаю, як це можна ще назвати, а буде.
Ой, до речі, RazvedKorpus вирішують просто в п'ятирьох порвати через яму. І тут Лінерс забирає пачку одразу Комрада, ще й забирає ту.
Ой-ой-ой!
Ой-ой-ой, як вони Enjoyer з Лінерсом скручують цей раунд.
Лише один Квізі залишається, проте він забирає Шадолосу, ну і Лінерс просто не відпускає цей раунд своїх рук. Це третій раунд для гірокоптерів. Ну і хоч рахунок досі залишається дуже розгромним, проте, ну, форс раунд буде, можливо, це стане тим самим поштовхом до камбеку.
Так, згоден з тобою, але просто як ж красиво. Вдвоє, ну, двоє це у нас виходить Лінерс та Енджойер, та? Енджойер, до речі, зробив, виходить, свій третій фраг уже, вітаємо його. Ну, розвезли просто цю команду у нас на Б-пленту, тут пушиться мідл і зразу вбивають першим, а тут ще другого просто через смок, Батерфляй нашиває Квезі. Що ж, ну і. А тут ще підпушилися Shadow Loss, і тут знаєш, що другий, просто в стрибку, опа, вбив. Ну і залишається у нас один Фікер, ну це був еко-раунд, і просто чекає з ножом, видно, вже, знаєш, якось задумались про наступний раунд у нас команда RazvedKorpus. Ну і, ну, можливо, якийсь фраг іще знайти. Ай, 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 все.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
До речі, да, Shadow Loss просто заходить в спину, вбиває ще Кейра, ну і 10-4. Що ж.
Ну, насправді очевидний раунд, тому що еко.
Так. Але, до речі, знаєш, що саме цікаве?
Ну, можливо. Що-що-що?
GYROCOPTER, перепрошую, RazvedKorpus 9-3 вели, 9-5, ну і 13, 13-5, здається, так? Теж віддали два перших раунди в другій половині у нас RazvedKorpus, а далі вже не віддали, здається, жодного, якщо не помиляюсь.
Ну, вони і починали тоді за іншу сторону. Тому цьому.
Хіба?
Да, вони RazvedKorpus тоді догравали, виходить, за контртерористів.
А, ну да.
Ну, тут ми бачимо, що дуже неприємно хаєшка.
Опа, Батерфляй!
Ой-ой-ой, Батерфлай, який ловить таймінг від себе. Проте Камрад розмінює свого тімейта, ще й Турік забирає Аляску. Ой-ой-ой, як не залітає в Лінерса, це вже ситуація 2 в 3. І просто зараз будуть виходити на пустий апленд. Камрад відкидає дуже неприємний молік для своїх суперників, проте просто на плюс В вривається в нього Шадолос, забирає Камрада.
Яй!
Турік розмінює свого тімейта, забирає Енджойера, це ситуація 1 в 1-2 для Шадолоса. Зараз буде шукати для себе нормальний девайс, в нього є кіти. Відкидає смок в донат, ой-ой-ой, Шадолоса чуть-чуть прострілюють.
У.
Та він буде, скоріш за все, просто зараз відправлятися на сейф калаша. Ну і це, скоріш за все. А ну зараз подивимося, що він буде робити.
Так, ну.
Ні, він все-таки буде це догравати, він буде пробувати це дограти. Дуже важка ситуація, тим паче, коли в таких позиціях сидять гравці команди RazvedKorpus один у нас.
Можливо, якщо.
Ні, все-таки відправляється на сейф і віддає 11-й раунд для розвідкорпусів.
Так. Можливо, знаєш, що можливо він би пішов, так сказати, цей, робити retake, якби він знайшов от оцей фраг в донаті, або як от оце він пропікував темпл і так далі. Якби знайшов десь там фраг, можливо, все-таки і відправився би, знаєш, один в один зробити retake. Ну і ось, поки що бачиш, як я й кажу, 11-4. Ну, RazvedKorpus щось просто нищать у нас на цьому еншенті команду GYROCOPTER, ну і треба щось їм придумувати, тому що це знов закуп такий, там, де грошей мало, 3 МПшки, калаш М-ка, неприємно, неприємно, але треба якось вибирати з цього.
До речі, Ancient — це є саме пік розвідкорпусів, тому гарно вони це тут показують.
Оу.
Тим часом Денсі знаходить entry kill по Алясці на міду, Butterfly розмінює свого тімейта, забирає камрада, це ситуація 4 в 4, дуже так, поки незрозуміло складається, але пачка у нас буде зараз стягуватись під B-plant, тому, можливо, це буде split B, тим часом Butterfly забирає Туріка, це ж ситуація 3 в 4. Ну так, поки не зрозуміло. Ой, пачка все-таки навпаки ротейтися під А.
О, а подивися, тут
Ой-ой-ой-ой-ой, Дензі, куди він прокрався? Зараз просто, можливо, знайде дві спини.
просто перший.
Так, забирає Батерфлай, про нього з'являється інфа.
А він не.
Лінерс, Лінерс, Лінерс все-таки пропускає. Зараз буде чекати виходу.
Ай.
Та чи зачекають його?
Ага. Ай, зачекали!
Так, Квізі просто, Квезі читає його. Тим часом Енджой забирає Дензі, це ситуація 2 в 2. Дуже важкий буде retake для команди Гірокоптер. Ставиться пачка, будуть грати двоє через темпл. Відкидується хаєшка, проте не в той таймінг, який був би потрібен для розвідкорпусів. Один буде грати через донат, один в сайті. Ой-ой-ой-ой, спригнув у нас Enjoyer, здається.
Ну так, в ньому вже має бути.
Так, буде розпікувати.
Побачив двох просто. І залишається у нас Квезі один в клачі 1-2, вбиває першого, добре. Ай, Shadowloss, він такий. Ну, коротше, мало у нього хелспоінтів, 13 хелпоінтів, просто якийсь. Ну, Квезі вже просто буде бігати, і да, це буде 12 раунд для розвідкорпуса, так як біжить сейвити, а чи засейвить ще Shadowloss, у нього так мало хелспоінтів. Чи засейвить, чи засейвить. Ні, навіть не сейвить, не виходить. Ай-яй-яй. Квізі. Ага. Розкидка нова, запам'ятали, добре.
<laughs> Чекаємо пост Cool Guys, Telegram-канал.
Так.
До речі, підписуйтесь.
<laughs> Згоден, в шапці профілю, якщо я не помиляюсь, має бути посиланнячко. Що ж, 12-4.
Так, ну і це матчпойнт для розвідкорпусу. Буде, ну і насправді дуже морально зараз це, напевно, тисне на гірокоптерів, хоча це тільки перша мапа, проте все рівно від цього може дуже багато чого залежати, дуже важко буде брати дві мапи в ряд.
Так.
Ну, а поки ми бачимо, що це буде просто контроль всієї мапи від розвідкорпусу.
Ух.
Тим часом Турік забирає Shadow Loss. Ой-ой-ой, Дензі просто вже з XM вривається в Київ, забирає Аляску. Це ситуація 3 в 5.
А, команда.
Ще й Комрад забирає Енджойера, і дуже-дуже неприємна ситуація для гірокоптерів.
Лінерс, ні.
Ситуація 2 в 5.
Ні.
Ой-ой-ой, Турік забирає Лінерса, ну і просто Шікеєр ставить крапку в цьому раунді.
Ні.
І ми бачимо, що в гірокоптерів тільки один Shadow Loss вийшов в КД.
Ай-яй-яй, як ж неприємно. Просто розвідкорпус, можна так сказати, проїхались по гірокоптерам на цій мапі. Ну і будемо переходити до наступної мапи. Наступна мапа — це мапа Інферно, і я так розумію, це пік у нас гірокоптер, правильно?